Машина stvega H D F S сто – це професійне обладнання для делікатної нарізки м'яса, риби та інших м'ясних продуктів. Вона призначена для підприємств, де важлива точність зрізу, стабільна продуктивність і якість кінцевого продукту. Принцип роботи простий і ефективний. Продукт подається на конвеєрну стрічку, де проходить через блок горизонтальних дискових ножів. Гострі леза виконують чистий і рівний зріз без пошкодження структури, навіть якщо продукт має плівки або прошарки жиру. Товщину нарізки можна швидко змінювати, достатньо встановити інший блок ножів під потрібний розмір. Машина виготовлена з нержавіючої сталі, легко миється та відповідає вимогам гігієни харчової промисловості. Завдяки компактному дизайну stvega H D F S сто легко інтегрується у виробничу лінію або може працювати автономно. Це надійне рішення для підприємств, які цінують точність, ефективність і якість у кожній деталі. Запрошуємо вас до нашого шоуруму в Києві. Протестуйте наше обладнання на своєму продукті та переконайтеся в його ефективності.